Тони свіжих фруктів та овочів, які вже за кілька днів будуть на поличках вінницьких супермаркетів, нині зберігаються на складі одного із місцевих підприємств. Тут здебільшого сезонні овочі – картопля, капуста, морква і цибуля. Та вже за кілька тижнів цей простір заполонить екзотика. Як і завжди перед різдвяними святами у магазини постачатимуть ананаси, манго та цитрусові.
Ми його приймаємо, дивимося на якість, щоб все було гарне. Завозимо його в камери. Ви бачите, камери дуже гарні, тримають температуру. Потім по заявках ми все фасуємо і відправляємо на магазини. В кожну камеру завозиться відповідний товар, від температурного режиму залежить. Ми стараємося, от як ви бачите, великі партії овочів, ми робимо ротації, щоб не було так, що одні типу, стоять, другі ми видаємо.
Щоденно підприємство споживає сотні кіловат електроенергії, а оскільки ціна на енергоресурс зростає, купувати його із загальної мережі невигідно. Тому для себе прийняли рішення встановити сонячну електростанцію.
Виникла потреба, тому що на ринку енергоресурсів ціни дуже швидко зростають. Якби. Для того, щоб бути конкурентно спроможною на, на, на ринку, потрібно якось заощаджувати кошти. Тому виникла необхідність, скажімо, економічного встановлення цих панелей для покриття власних потреб.
сто вісімдесят чотири сонячні панелі, які встановили на даху складу, генерують енергію ще від початку серпня, у пікові години до ста чотирнадцяти кіловат. За час експлуатації електростанція вже дала в мережу підприємства понад двадцять шість тисяч кіловат, а це суттєва економія. Встановивши альтернативне джерело електроенергії, компанія отримала можливість компенсувати частину витрат завдяки муніципальній програмі. Її у Вінниці запровадили у квітні дві тисячі двадцять третього року. З того часу сорок три суб'єкти господарювання подали свої заявки та отримують відшкодування. Максимальна сума компенсації для бізнесу – один мільйон гривень.
Той, хто платить податки, має право на отримання цієї компенсації саме до міського бюджету податки. І якщо говорити в цілому, то максимальна сума компенсації може бути до одного мільйона гривень на сонячні панелі і до одного мільйона гривень на акумулюючі станції. Сумарно до двох мільйонів гривень. Це залежить від компонента сплата податків в попередній період, яка кількість встановлених сонячних панелей там, де ми приїжджаємо, і якщо говорити про акумулюючі станції, то скільки акумуляторів встановлено.
Нині зелена енергетика у Вінницькій громаді генерує двадцять два мегавати, а сонячні електростанції встановлює не лише бізнес, а й комунальні підприємства, зокрема лікарні, спортшколи та Вінницька транспортна компанія. Завдяки чому не лише економлять на купівлі енергоресурсу, а й під час планових та аварійних відключень можуть частково забезпечити власні потреби в енергії. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.